Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 20 серпня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Друзі, не знаю, як завтра, тому що я сьогодні вже вирушаю в поїздку, відпустку, і не знаю, як буде інтернет, можливість, так що якщо завтра не вийде карта дня, не лякайтеся. Значить, я ще в дорозі. Ну що ж, будемо дивитися. Карта дня для нас на сьогодні. Що тут у нас? Лицар посохів. Так, то лишня, не беремо. Що в нас на дні колоди? Трійка посохів. <laughs> Про мене. Вибір, який я зробила, сьогодні втілюю. Дорога. Для когось це молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець від 20 до 40 років. Це дуже швидка енергія. Тобто людина прийняла рішення, і вогонь – це дія, і втілює. Їде кудись, втілює щось, купує щось, це автомобіль, купівля, продаж, подорож на автомобілі. Ну, або це ваша енергія, яку ви прикладаєте, кудись скеровуєте. Ну, бо дія. Так? І трійка посохів на дні колоди – це і є вибір, який ми зробили, шлях, який ми обрали, тобто наміри, які ми створили, бажання, яке в нас було, ідеї, які в нас були, ми втілюємо. Ну що ж, або так, це ось така енергія мужності, енергійності, запалу, коли хочеться. От бачу ціль, все, бачу ціль, не бачу перешкод, хочу отримати результат. Що нам буде допомагати сьогодні? Дев'ятка мечів. Те, що ми боялися, те, що ми думали, бо дев'ятка мечів – це наші страхи, це те, що не дає нам спати, те, що не дає нам і думати, і жити, і реально оцінювати ситуацію, те, що не дає нам вийти з зони комфорту.
ми перебороли цей страх, або ми не могли прийняти рішення. Так, от в голові було багато ідей, багато інформації, багато всього, тобто і не могли обрати, не могли сказати, в кожного щось своє. То лицар посохів – це є вже дія, коли все нам набридло сидіти, нам набридло боятися або набридло обирати, і ми вже для себе вибір зробили. Обрали стратегію, обрали напрямок, обрали відповідь і втілюємо. Все, закінчився період отакого сидіння і боягузництва. Все, набридло. Вже виснажили себе, знаєте, бо це дуже важкий стан, який виснажує і все. І ми вже дійшли до дна, відштовхнулися від нього і рухаємось. Рухаємось кожен в свою сторону, в своєму керунку. А що нам буде заважати? Паж мечів. Внутрішня дитина, яка може ось вигадати щось ще в процесі от втілення, в процесі дороги може сказати: слухай, давай я от придумав так, давай спробуємо ще ось так. Тому не треба вигадувати велосипед, який вже давно є. У нас на дні колоди була трійка посохів, є план, є шлях закладений вже в навігатор, от ним і слідуйте, дотримуйтеся своїх же правил, своїх вказівок, свого плану. Не потрібно вигадувати нові ідеї, нові плани, або це може бути гострий язик, різкість така, критика, прямолінійність. Тому, думайте, що говорите, і буде все гаразд. Все ми заховали, маємо сьогодні лицаря посохів, маємо енергію вогню, яку потрібно кудись скерувати, тому що це дуже швидка енергія, це і рух, і результат, і все, що завгодно. Головне – дати йому керунок. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, тому що все ж таки вогонь, у нас вночі була повітряна тривога, щоб день був спокійний, щоб вогонь нам не програвся вогнем. Я бажаю нам сьогодні ось такого впевненості, рішучості, енергійності, мужності, Коли ми знаємо, що ми хочемо, знаємо, як цього досягти, і рухаємося до своєї цілі. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок від вас. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро.